Всім привітик! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Діана. Сьогодні я приготую піцу. Піца готується досить швидко і просто. Не треба приділяти багато часу, наприклад, для приготування тіста, адже тісто я використовую бездріжджеве. Всі пропорції інгредієнтів я напишу знизу під відео. Спочатку ми додаємо яйця, потім перемішуємо їх, додаємо молока, солі, перемішуємо, додаємо соди, загашуємо оцетом, все перемішуємо. От, у мене просто була маленька миска, то я перелила точніше в більшу, тому що коли я зразу готую більше, то в мене виходить більше тіста. Я все готую, тому так. Коли роблю в більшій посудині, то більше тіста виходить. Коли роблю менше, то менше. Я роблю на дві порції, тут вийде. А можна і на 4, якщо менші дечки. Тут я вже додаю муку і добре вимішую його. Так, і тісто відправляю, щоб воно трошки відпочило, ставлю його в холодильник і накриваю зверху або плівкою. Тим часом, поки тісто відпочиває, я нарізаю начинкою. От начинка може бути різноманітна, от яку ви любите, курка ананас, може бути із ковбасою, люба начинка, яку ви тільки любите. Я використовую те, що в мене є в холодильнику. Це помідор, два види ковбаси, сир, все добре, гарно його нарізаю кубиками. Поки я нарізала начинку, тісто вже в мене відпочило. Я його достала і розділяю на частини і буду розкачувати. Ну, не сильно товсто і не сильно грубо. Спочатку я почала розкатувати, але не додала муки, то воно трохи прилипало. Але потім я додала муку, як бачите, все дуже файно розкаталося. Тісто виложую на дечку, застелила пергаментним папером і збоку роблю соус. Я робила соус, от які в мене були соуси, ті я додавала. Але зазвичай кетчуп, майонез – це універсальний соус, який підходить. От. Ну, це щось наподобі цього я зробила, розмазала все добре і додавала начинку різну. Пектися піца має при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Ну, це треба дивитися по готовності, це вже будете дивитися, як пече ваша духовка. Коли печеться піца, аромат на всю кухню. Коли піца вже спеклася, вона виглядає ось так, дуже смачна і апетитна. Я розрізаю на кусочки і пробую. Всім моїм домашнім дуже сподобалось і просили навіть добавки. Тому готуйте з любов'ю. Дякую за ваш перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!